Минає другий рік повномасштабної російсько-української війни. Горішньоплавнівська громада в тилу стійко витримала непрості виклики сьогодення. Впродовж дві тисячі двадцять третього року подій різних було багато. Сьогодні пропонуємо згадати деякі з них, що потрапили до новинних випусків телерадіокомпанії «ГОК» і залишаться в архіві вже як історія. Першим немовлям дві тисячі двадцять третього року у пологовому відділенні Горішніх Плавнів стала дівчинка, яка народилася ввечері другого січня. Впродовж перших десяти днів нового року на світ з'явилися шестеро діточок. Соціально відповідальна компанія «Феррекспо» постійно піклується про здоров'я своїх співробітників та жителів Горішніх Плавнів. Саме тому на початку року для медсанчастини було придбано сучасний високоефективний апарат «Спіроком» для дослідження функцій зовнішнього дихання. Його порекомендувала для придбання лікарка-харків'янка Ірина Ковальчук. До речі, їй і ще кільком фахівцям із числа внутрішньо переміщених осіб компанія «Феррекспо» надала роботу. Понад дві тисячі людей зможе прихистити укриття загальноосвітньої школи номер два у разі блекауту. Тепер цей пункт незламності у Горішніх Плавнях є повністю автономним. Освітлюватимуть приміщення за допомогою роботи генератора, опалюватимуть за допомогою мобільної котельні та додаткового до неї генератора. Правильний вибір професії є запорукою успішного майбутнього. Аби учні випускних класів визначали свій життєвий шлях свідомо, у спеціалізованій ЗОШ номер п'ять імені Людмили Бугаєвської Горішніх Плавнів відбулась профорієнтаційна зустріч одинадцятикласників із головою правління ПРАТ Полтавське ге зе ка Віктором Лотоусом. Врятував два життя – малюка та молодого дідуся. На початку лютого у Горішніх Плавнях небайдужий рибалка врятував життя чоловікові та п'ятимісячному немовляті, які провалилися під лід. шістнадцятого лютого зранку Горішньоплавнівська громада зібралася на театральній площі біля Палацу культури і творчості, щоб відзначити День єднання. З нагоди державного свята у нашому місті урочисто піднято національний синьо-жовтий стяг. Нечуване. Арешт банківських рахунків ПРАТ Полтавський ге зе ка. Міський голова Дмитро Биков разом із членами виконкому обговорили цю ситуацію. Під час засідання міський голова наголосив, що зупинка роботи підприємства негативно вплине на економіку всього регіону, буде мати катастрофічні наслідки для міста.
Блокування рахунків Полтавського Г З К викликало гучне обговорення серед жителів міста Горішні Плавні та Полтавщини. шістнадцятого лютого у Шевченківському районному суді міста Київ вирішувалося питання щодо часткового розблокування рахунків. Це був лише початок судової тяганини. двадцять сьомого лютого – річниця видобутку першої тони залізорудного концентрату на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. п'ятдесят третій рік народження Полтавського Г З К працівники і працівниці компанії «Феррекспо», як і всі містяни, відзначили в умовах війни. шостого березня на сайті електронних петицій Президента України зареєстрували прохання краєзнавця Миколи Стахіва із Горішніх Плавнів, який закликає зупинити свавілля суддів та захистити конституційні права міста і працівників ПРАТ Полтавський Г З К. Квітень. Сучасні квадроцикли для українських військових від міської адміністрації Горішніх Плавнів. Всюдиходи легкі, маневрені та ідеально підходять для проведення спеціальних операцій. Крім того, вони можуть бути оснащені різним озброєнням. п'ятнадцятий мікрорайон Горішніх Плавнів буде із новим водогоном. двадцять шостого квітня працівники ка пе «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» почали прокладати новий трубопровід вздовж будинку номер сімдесят вісім на проспекті Героїв Дніпра. Горішньоплавнівській дитячій музичній школі п'ятдесят п'ять. Свій славний ювілей заклад мистецької освіти відзначив, як це й годиться, на сцені. Святковий концерт, який підготували учні та викладачі музичної школи, відбувся у Палаці культури і творчості. Мотивуючі малюнки і віра у перемогу. На білбордах Горішніх Плавнів розміщено малюнки вихованців і викладачів дитячої художньої школи. Додаткові очі для поля бою від Горішніх Плавнів отримали воїни Збройних сил України. У травні коштом міського бюджету придбані двадцять один коптер, сорок планшетів, чотири тепловізійні монокуляри та додаткові акумулятори. тридцять першого травня у загальноосвітніх навчальних закладах Горішньоплавнівської громади пролунали останні дзвоники. Через розв'язану Росією повномасштабну війну від традиційних багатолюдних лінійок довелося відмовитися. Учасниками урочистих заходів стали лише цьогорічні випускники четвертих, дев'ятих, одинадцятих класів та першачки. перше червня. Захистити конституційні права жителів Горішніх Плавнів. Петиція до президента раніше визначеного строку набрала двадцять п'ять тисяч голосів.
Вийшла друком нова книга Володимира Ковпака «Вибране». Знаний горішньоплавнянин, лікар, митець, краєзнавець та прозаїк майже три роки тому перетнув межу вічності. Втім, залишається живою пам'ять про нього та написані ним книги. Всього за життя Володимира Ковпака друком вийшли дев'ять його творів. тридцять три випускники отримали золоті та срібні медалі. У Палаці культури і творчості відбулась урочиста церемонія нагородження випускників-відмінників золотими та срібними медалями. двадцять сьомого червня ми згадували річницю страшної трагедії, яка забрала життя понад двадцяти цивільних людей, звичайних працівників і відвідувачів торговельного центру «Амстор» у Кременчуці. Femmunity Teens компанії «Феррекспо» має перших випускників. Серед великої кількості охочих долучитися до програми розвитку майбутніх лідерів організаторки та тренерки обрали п'ятдесят чотири учасника і учасниці. Для них від першого червня до сьомого липня тривав освітній курс. День працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості у Горішніх Плавнях відзначили прем'єрою корпоративного театру «Феротейл» компанії «Феррекспо». Перший вихід на сцену фахівців гірничодобувної галузі відбувся за участі у виставі «За двома зайцями». Кошти за квитки та благодійні внески відправлено на потреби зе ес у. У Горішніх Плавнях вдруге відбувся ярмарок-форум «Плавні текстиль Ukraine Now». У приміщенні міського палацу культури і творчості було розміщено виставку ярмарок виробів від кращих майстрів народної творчості України Полтавського регіону. Президент України Володимир Зеленський відповів на петицію, в якій викладене прохання до нього зупинити свавілля суддів проти Полтавського ге зе ка. Цитата. «Відповідно до чинного законодавства держави, президент України не наділений повноваженнями впливати будь-яким чином на здійснення правосуддя в Україні, у тому числі на формування судової практики». Кінець цитати. А тому пан президент звернувся до Офісу Генерального прокурора та Кабінету міністрів України з проханням розглянути порушені в електронній петиції питання й поінформувати про результати його та її автора. Кінець липня у хірургічному відділенні лікарні Горішніх Плавнів реконструювали так звану гнійну хірургію на рівні європейських стандартів. Реалізовано проєкт коштом міського бюджету та благодійного фонду Полтавського ге зе ка. Загальноосвітню школу номер три імені Віктора Олексійовича Нижниченка очолила Інна Шахман.
А спеціалізована загальноосвітня школа номер чотири відзначила сорок п'ять років. Щирі емоції та нестримні почуття, щемливі слова, а ще зворушливі зустрічі тих, хто так давно не бачився. Ще один вересневий ювілей. двадцять другого вересня заклад дошкільної освіти «Росинка» відзначив п'ятдесятирічний ювілей від дня заснування. першого жовтня Україна вперше відзначила нову дату – День своїх захисників і захисниць, усіх тих, завдяки кому ми втримали незалежність і маємо змогу жити своїм щоденним життям. Також у жовтні у міському палаці культури Горішніх Плавнів відбулися урочистості з нагоди тридцятиріччя територіального центру соціального обслуговування «Калина». шостого жовтня у загальноосвітній школі номер шість було по-особливому людно. Наймолодший і найбільший за кількістю учнів навчальний заклад Горішніх Плавнів відзначав свій сорокарічний ювілей. В кінці жовтня опорний заклад загальноосвітня школа номер три імені Віктора Нижниченка відзначив п'ятдесятирічний ювілей. Місцем проведення урочистостей став Палац культури і творчості. У нашому місті за ініціативи компанії «Феррекспо» відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. За підсумком благодійного ярмарку вдалося зібрати майже тридцять п'ять тисяч гривень. У Горішніх Плавнях декомунізували стелу на в'їзді до міста. Фахівці комунального підприємства «Спецеко» демонтували синьо-жовті літери, з яких складалася назва «Комсомольськ». Відтепер тут встановлено дійсну назву нашого міста. Безпеки багато не буває. У Горішніх Плавнях з'явився новий пішохідний перехід. Фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» увімкнули нові односекційні миготливі світлофори жовтого кольору, які відтепер цілодобово звертатимуть увагу водіїв на наявність небезпечного, нерегульованого пішохідного переходу поблизу шкіл номер чотири і номер п'ять. Вперше в Україні. За ініціативи міського голови Горішніх Плавнів у Центрі первинної медико-санітарної допомоги запрацював новий кабінет, в якому надаватимуть допомогу виключно ветеранам російсько-української війни. двадцять першого листопада, у День Гідності та Свободи, у ЗОШ номер п'ять відбулось урочисте відкриття Алеї Героїв «Калина пам'яті». Її започатковано двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року на честь загиблих в російсько-українській війні випускників п'ятої школи. двадцять дев'ятого листопада – День першопрохідця. Цього дня ми вітали тих, хто шістдесят три роки тому приїхав на будівництво Комсомольська на Дніпрі, нині Горішні Плавні.
У міському палаці культури і творчості відтепер нова директорка Ліліана Кулик, а Наталію Дзину обрано директоркою відокремленого структурного підрозділу Політехнічний фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. У грудні сорокаріччя відзначив колектив закладу дошкільної освіти «Золота рибка». А ще після понадстолітньої перерви українці знову повернулися до своїх традицій і відновили відзначення Різдва Христового двадцять п'ятого грудня. Їхні імена будуть жити вічно. Понад вісімдесят світлин героїв. У Горішніх Плавнях з'явилася галерея пошани в пам'ять захисників, які віддали своє життя за Україну. Історію треба знати і вивчати, а пам'ять берегти. Про це говорив міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков на відкритті нового відділу краєзнавчого музею. Саме міський голова є ініціатором створення у нашому місті експозиції, що присвячена російсько-українській війні. Визначна подія відбулася шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, у День Збройних сил України. Протягом дві тисячі двадцять третього року, попри всі негаразди сьогодення, Горішньоплавнівська громада тримала стрій у тилу, допомагала внутрішньо переміщеним особам і відправляла гуманітарну допомогу на Херсонщину та Чернігівщину. Діти перемагали у конкурсах, фестивалях та предметних олімпіадах. Спортсмени виборювали призові місця на змаганнях різного рівня. Всі разом організовували виставки, концерти та благодійні ярмарки, писали радіодиктант єдності та висаджували нові кущі й дерева на вулицях і подвір'ях, аби тішити око всім навкруги. Адже добрі справи допомагають жити. В'язали шкарпетки, плели сітки, пекли пироги для наших котиків та робили ляльки-мотанки. І донатили, донатили з єдиною мрією для всіх українців. Не впадаймо у відчай, адже ворог лише чекає на це. Разом вистоїмо, переможемо. Все буде Україна!